А хто це тут такий відпочиває? А? Хто це? Ай, красуня. Красуня мамина. Киця Тоша, да? Тошенька. Девочка мамкина. Да. Хто це така? Хто це прийшов? Це Маркус прийшов. Ти йди, іди сюди. Іди. Що там? Тоша, що таке? Ти не рада? Каже, ти, я цілий день їх гляділа. А ти явилася мені тут з роботи своєї. 5 минут покормила і вже знову привела мені. Я, можливо, відпочити хочу. Ах, і Тоша. Та недовольна особа ти. Каже, оці мамські заботи. Ой. Каже, що є, то є. Маркус. Маркуся. Красавчик. Красавець. Чи я ще маленький, але вже бачите, який гарненький. Так. Маркус. Моня! Кс-кс-кс. Моніка! Моніка десь не хоче йти до нас. А своїми якимись котячими справами займається, да?
Маркус, красавчик. У нас тут дві полосочки, а тут одна. А тут дві, а тут одна. Такий у нас цікавий кіт. Де? Маркусь. Моніка, ти де? Не хоче йти до нас Моніка. Кс-кс-кс. Моня! Не хоче йти до нас Моніка геть. Доїдає, навірно, корм. Ж поки не побачить дно у тарілки, не успокоїться. І ти ж, конечно, красиво. Красиво. Красиво, да. Що ти робиш? Тоша, як тобі не стидно? Що таке? Що це воно в тебе тут? Що в тебе в голові? Тоша. Нащо його куснула? Все. Тош.